Ви вживали алкогольні напої сьогодні?
Бутилку пива випив чи не випив?
Ви пройдете експертизу на приладі Драгер на місці, як водій?
Ні, ні.
Відмовляєтесь?
Відмовляю.
Ви... У вас такий запах алкоголю, я не знаю.
Я знаю, я знаю, я випив, я все випив, да.
Да. Так що буде зафіксовано ваше порушення.
Мені- мені-
Ви будете проходити експертизу на місці або в лікувальному закладі?
Ні.
Буде складено адмінпротокол за відмову від проходження експертизи.
Я сам додому поїду машиною.
Ні, автомобіль далі не їде ваш, поки не приїде трезвий водитель.
як- як Їде мій.
Я вас відстороняю від керування. Ви підписуєте протокол і постанову?
Ні!
Зрозуміло. Відмовляєтесь?
Ключі.
Відмовляєтесь?
Ставимо отметку про відмову.
Ви знаєте, да, що у нас в країні військовий стан і комендантська година.
В курсі событий, ну, так вийшло, що
Що вийшло?
була трошки у нас
Ага.
зав'язочка.
Я від вас чую запах алкоголю. Ви вживали спиртні напої?
Ні.
А?
Ні.
Не вживали спиртні напої. Ще, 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 ще.
Все, досить. До нуль двадцять допустима ступінь, більше нуль двадцять одного алкогольне сп'яніння.
Дивіться.
два двадцять два.
Це середня Да.
Це в десять раз.
Які десять?
В десять раз перевищена допустима норма.
норма. два двадцять два. Бачите.
Давайте вас потримаю, трошки штурмить вас. Не буває.
Ні, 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 ні.
Ні,
Вживали спиртні напої?
Ну, було.
Сьогодні було.
От, мужик.
Було, да.
Було. Я чесно говорю, хлопці, я чесно говорю, було.
Дуйте. Сильніше. Досить, досить. До нуль двадцяти допустима ступінь алкогольного сп'яніння. Засоб три вісімдесят вісім.
Солідно.
Ти що, три вісімдесят вісім.
Это много.